Те, що увійшло у них, було сильніше здорового глузду та відносин з Богом. Саме це змінило людину і всіх її майбутніх нащадків. Це можна назвати негативною еволюцією всього творіння. Сьогодні я звернув увагу на дику грушу. У дуже спекотний день я сховався в її тіні, але під листям були шипи. Після гріхопадіння Адама світ став небезпечним. Гріховність. Можна по-різному називати це: невірність, непослух, помилка або стан ошуканої сатаною людини. Правильніше сказати, кожна людина вже народжується такою ж, як Адам, який був змінений гріховністю. Гріховність недостатньо назвати вірусом. Правильніше сказати, що ми і є діти гріховності. Ось чому Слово Боже називає людей грішниками. Але у зв'язку з цим дивно, що Бог ставиться до нас так поблажливо. Адже це не Він вважає нас за ворога. Його ставлення до нас більше нагадує ставлення лікаря до хворих. Враховуйте самі, що хвороба, тобто гріховність, приводить людину в найгірше місце, яке існує. Саме про це і говорив Христос у Нагірній проповіді. Якщо ти тільки в думках маєш чужу дружину, це рівнозначно тому, коли переспиш з нею. Або коли ненавидиш ближнього, ти рівнозначний вбивці. Христос навчав, що з нашої серцевини виходять усі наші злочини. Син Божий ясно вказував на гріховність усередині кожного з нас. Згадайте, як розмовляв Бог з Каїном ще до вбивства Авеля. Гріховність видає себе. Якщо ми дивимося з пожадливістю на когось, крім нашого подружжя, нам тільки заважають обставини продовжити це наяву. Якщо ми відчуваємо ненависть до когось, це симптоми нашої гріховності. Можливо, за інших обставин ми вбили б цю людину. Стає зрозумілим, що ти за своє життя можеш ніколи і не зробити гріха, но те, що чинить гріхи, все одно живе в тобі. І саме гріховність приведе будь-яку людину в пекло.
Саме зараз ми підійшли до головного. Люди перестали розуміти Бога, бо переживали тільки за вчинене наяву, не розуміючи, що є щось, що рухає ними чинити гріх. Саме тому Син Божий це пояснював у своєму вченні. Він вчив, що людину опоганює не те, що зовні, але те, що виходить з її серцевини. Тобто всередині нас і знаходиться корінь усіх лих – гріховність.